Привіт, підписники, гості каналу. Колись давно я вже відео казав, <laughs> що я хотів на рибалочку собратися. Ну от, може, той час настав. Ну, коротше, зараз я буду оце свої причандалія, все новеньке, збирати. Зараз ми тут вудочку, бо хочемо взяти внучку в гості, ну, виїхати на річку, походити. Тому, а я хочу з вудочкою посидіти. <laughs> Ну, може, якось вийде. Так, це ми зараз тут зробимо, опа, нашу ремонтну. Мені ж треба катушку, це все поставити, поскладати. Зараз будемо збирати. Є у нас така катушечка. Вона вже в мене три роки. Лежить, чекає. О, якесь сверло випадає. Хороша сверлушка. Лежить, чекає свого часу. Я ніколи такими катушками ні разу не пользувався. Я даже не... Так, а це що, смена катушка? Це типа леску міняти, що? Блін. Моє дитинство було два крючка на бамбуковому вудилищі. Отак. Раз, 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 раз намотав, все. Оце ти вудочку склав. М-м, так, ладно. Куплена в Аврори. Якість не знаю. Ну, якось воно буде. Вудка. Куплена в Аврори. <laughs> Так, зараз ми її розберемо. Зібрав отак вудочку. Дуже цікава штука. Ще одну таку дружина купляла. Оце одну сюди змотав. Якраз тут е, лески хватає. Ну, на таку вудочку. Мені понравилось, тут ще якась вон трещоточка така є. Інтересно то, що коли воно тяне, воно так звенить.
Прикольно. Тобто раз, і воно тоді назад мотає. А так трещотка оця назад не мотає. А розматується сама катушка і здає такий звук. Якби звенящий. От. Ну що ми, зараз поїдемо на рибалку. Стоїть поплавок, як у молодого на весіллі. Хм, все нормально. От приїхали ми тут. Трошечки зараз порибалимо. Лимон. Дружина з внуцею. Це наша річушка, тут така вона маленька. А тут буквально за отим мостом е, метрів двісті, навіть менше. Річка Рось. Ну, зараз ми підемо на там ту сторону, вудочку покидаємо.
Давай заходи. Вот так повыше заходи.
Тут щось он плюхається, мальочок.
И можно в водичку ножками.
Отакі у нас тут місця є. Це старий міст. Видно, тут був. От така от красота. Тут ще вон качки дикі. От там ще кікімери і водяного не хватає. Це була би бомба. Мальочок якийсь. Плотвушка зверху плаває. Ладно, достаємо вудочки.
Не впади.
Така рибалочка. Плюхається, плюхається, а нічого не клює.
А що ж в тебе поплавок не стоїть?
Як молодого, бо тут глибина маленька.
Ну так перетягни його.
Да, поплавок дедушкин. Дідусь рибу ловить. На, на... О, бачиш? Став поплавочок. То рибку він ловить.
Зараз попробуємо другу наживочку.
Так, Дашенька, давай з моста підемо. Там
Ну що, рибалка закінчується. Дружина наігралася з внучкою. От що ми зловили, то ми зловили одну рибиночку. Ну тут нема таких, такої риби, тут дуже багато малька. Там і качки плавають, і малька. О, мій улов. Хе-хе. Це перший раз з вудочкою за, не знаю, мені даже чесно вам сказати, за п'ятнадцять-двадцять років. Так що все рівно хоч одну, але зловив. Надо туди на Рось їхати. Бо тут тільки мальочок. Більше тут нічого нема. Але посидів, душу відвів, віддихнув. Працювати, працювати, але ж треба і віддихати. Пока-пока. В слідуючий раз виїдемо на Рось. Подивимося, що там. Тут буквально проїхатися. Або пройтись можна отам трошки далі за мостом, що я показував. От такі справи. І підписуйтесь на канал. Будемо з вами рибачити. А напослідок ще одна маленька. І яка упала. Хотів дружині показати. Де вона хоч в воду впала? Ні, не в воду. Треба ж показати дружині улов. Пока-пока.